Друзі, всім привіт! Сільпо, нові тижневі акції. Запрошую до перегляду. Шкарпетки білі, легка хода, жіночі, чоловічі, три пари в упаковці, 60 гривень. Паста зубна Colgate Herbal 100 мл 45. Папір туалетний Зева Люкс Жасмін тришаровий 4 штуки 75. Блок для унітазу Аїр Ома, Лимон Океан 5 клітин, лаванда 70 гривень. По акції конструктор Лего, експедиція Стіва 269. Печінка трески Кінг Оскар консервована 121 грам 80. Пюре Гербер, яблука та манго, яблука та груша в асортименті 25. Рататуй Ніжин 450 грам 50. Вироби макаронні, паста Зара, спагеті 500 грам 40. Спагеті соус чумак болоньєз італійський 290 грам 35. Кетчуп Асканія лагідний шашличний 250 грам 18 гривень. Вафлі Несквік Нестле у молочному шоколаді 9. Мигдаль. Премія ядра горіхів сушені 35. Печиво Конті, Супер Контік, шоколадний смак в асортименті 15 гривень. Шоколад молочний Міленіум Вері Пері, начинка печиво арахіс 270 грам із застосунком Сільпо 80 гривень. Зефір Богуславна глазурований 200 грам 40. Кава мелена Лор смажена 250 грам 159. Вершки Галичина ультрапастеризований 15% жирності 200 грам 28. Драже клоуни арахіс 60 грам. Молочний чорний шоколад 16. Пиво Бланк світле нефільтроване 4 на 0 33 грама 85.
Сік Галіція, яблучний неосвітлений. Різні смаки в асортименті 0,2 літра 13. Горілка Вікінг Лорд зі знижкою 63%, 299. Пиво Правда Зенік зі Львова світле нефільтроване 35. Вино газоване Брут 0,75 літрів 169. Напій безалкогольний Пепсі-Кола 1 літр 23. Пиво Стела пол літра з застосунком Сільпо 25 гривень. По акції салат «Зелена країна» листовий, мікс рукола 55, лайм 89,90 за кілограм, кокос 129 гривень, томат Азура Черрі круглий 250 грам 80, морква по-корейськи 200 грам 30, яблуко Голден відбірне 50 гривень за кілограм, яблуко Джона Гольд 49,90, груша елітна конференція 11 гривень за 100 грам, томат гілка 149 гривень, цибуля шалот фасована 34,90 250 грам, часник молодий 179 гривень за кілограм, соус щедро салатний майонезний 300 грам 29, майонез щедро провансаль 37, соус щедро салатний майонезний 550 грам 43, майонез щедро провансаль 320 грам 68, кукурудза Велдар цукрова 53, горошок Велдар зелений консервований з ключем 44, сардина атлантична бланшована в олії Екватор 60, печінка банга трески 180 грам 159 гривень, м'ясо крилю натуральне 100 грам, премія 70, Томати премія різані шматочками 400 грам 67 гривень. Гірчиця щедра, гостра домашня 25. Заправка торчин зі сливовим пюре 220 грам в асортименті 34. Соус щедра світ чилі 200 грам 30. Соус щедра гріл 200 грам 26. Приправа торчин 10 овочів 250 грам 75. Помідори камі сушені з часником та базиликом. Паприка мелена копчена 20 гривень. Приправа приправка для риби, для шашлику 19. Перець чорний мелений, еко 16. Часник сушений мелений еко 10. Олія соняшникова санія рафінована 80 гривень. Олія олейна традиційна рафінована 69. Ікра з баклажанів та перцю премія 450 грам 79. Квасоля Велдар італійська біла в томатному соусі 52. Персики половинками премія 420 грам 73. Фінік сушений 200 грам 50. Фундук 150 грам, премія 100 гривень. Суміш горіхово-фруктова цукатова 150 грам 55. Родзинки темні 200 грам 40. Арахіс цілий смажений, повна чаша 200 грам 45 гривень. Макаронні вироби Дель Кастелло, рігати 400 грам, спагеті, знижка 20% 44. Вироби макароні ля паста черепашки 400 грам 30. Макаронні вироби ля паста вермішелька 38.
Трубочки вафельні з начинкою какао Тоні. Аромат згущеного молока 30. Молоко яготинське для дітей 2,5% 47 гривень, 3,2% жирності 53 гривні. Кава розчинна Якобс Монарх натуральна 95 грам 239. Кава розчинна Нескафе Голд 50 грам 76,49. Чай GTM бергамот чорний 25 пакетиків, англійський до сніданку. З суницею 20 пакетиків 50 гривень. Сосиски дитячі фаро 500 грам 99 гривень. Ковбаса ювілейний сервела 330 грам 129 гривень. Хамон сірано нарізка 60 грам 75. Сир плавлений вершковий смак ферма 16. Сир камамбер 250 грам 119. Сир вершковий кома 20. Сир преміалі бринза 180 грам 50 гривень. Йогурт ферма полуниця, чорниця, персик натуральний 49. Десерт сирковий дольче, вишня в шоколаді, банан шоколадний, полуниця в асортименті 35 гривень. Сирок глазурований, премія згущене молоком, полуниця 10 гривень. Йогурт молокія, білий, гранула груша ваніль, попкорн в карамелі, гранула яблука кориця 27. Бісквіт Мілка з какао та глазур'ю молочним шоколадом 81. Сир кисломолочний президент 9% жирності 73 гривні, 5% жирності 300 грам 69.
Сметана яготинська 300 грам, стакан 47. Продукт кисломолочний Актимель, чорниця 4 на 100 грам, малина 62 гривні, з бананом 74 гривні. Продукт кисломолочний Актимель, персик маракуя, гранат полуниця 19 гривень. Шоколад Кіткат, кролик з начинкою 51. Цукерки Соріні, шоколадні асорті у сітці 76,49. Сосиски міні-філейки самобранка 13,40 за 100 грам. Сардельки домашні, ятрань 11,40 за 100 грам. Сардельки з сиром женевські, Алан 33,40. Сосиски з молоком Фаро 12,90. Сосиски м'ясна гільдія міні з індичкою 0,3 кг 75. Сосиски шалена сімейка ювілейний 300 грам 60. Сир крем з травами вершковий 70 гривень. Сир вершковий з травами 175 грам 70 гривень. Сир вершковий натуральний 135 грам 52 гривні. Сир ферма сулугуні, моцарелла 70. Сир сулугуні 45 гривень. Хамон сірано 90 грам нарізка 149. Ковбаски мисливські ювілейні 100 грам 43,90. Печиво Супер Панда 500 грам 70. Ковбаса салямі імператорська Фаро 480 грам 159 гривень. Хек латиноамериканський 14,90. Форель стейк охолоджений 76,90 за 100 грам. Креветка варена ціла 399 гривень за кілограм. Фігурка кіткат, яйце з молочного шоколаду з кліпсами 85 гривень. Фігурка кіткат кролик 164. Фігурка кролик з молочного шоколаду з кліпсами 159.
Фігурка Нестле кролик з молочного шоколаду 164 гривні. Фігурка Кіт Кат гігантське яйце з молочного шоколаду з кріпцями 309 гривень. Фігурка яйце з шоколаду, наповнювач драже 85. Фігурка кролик з молочного шоколаду, наповнювач драже 99. Шоколад молочний Smarties ST Friends, начинка та драже 129. Фігурка курча з молочного шоколаду, наповнювач драже 164. Вареники ласка манюням з картоплею та маслом 900 грам 75 гривень. Деруни картопляні 600 грам 99 гривень. Вареники з солодким сиром, манюням ласка 900 грам 119 гривень. Пельмені з курячого філе 500 грам 79. Пельмені Геркулес столичні 800 грам 149. Суміш овочева мікс з брокколі заморожена 400 грам 50. Горошок зелений Байер заморожений 70 гривень. Капуста цвітна 400 грам 66. Суміш овочева Байер 70. Суміш овочева Байер мікс 400 грам 66. Суміш овочева Байер швидко заморожена 400 грам 65 гривень. Квасоля стручкова Рудь 56. Суміш овочева Рудь, дитячий мікс 72. Журавлина лимон Рудь шеф-кухар, перетерти з цукром, лісові ягоди 70 гривень. Зі знижкою малина апельсин Рудь шеф-кухар, перетерти з цукром 90 гривень. Ядро соняшника Сан Санич смажена 10. Печиво вівсяне з насінням льону Богуславна 65 гривень. Бажаю всім щастя, радості, везіння. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.